Доброго дня, шановне товариство.
І вам доброго.
Сьогодні я ваш провідник, мене звати Максим. Класно поїхав.
Нормально.
Сьогодні ми будемо підніматися на гору Лопата, висота гори тисяча двісті одинадцять метрів. Бачите, що дорога у нас слизька, мокра. Уважно дивіться під ноги, бажано користуватися палицями, вони тримають рівновагу. Е, у нас підйом спочатку буде досить пологий, це буде собі розминочка, в кінці у нас буде досить крутий спуск, це як вчора на парашку. Тому уважно дивимося під ноги. Якщо виникають якісь проблеми, то прошу відлучитися, до паличку залишайтеся. Чекаємо, на буде Руслан. Добре, тоді йдемо по маршруту.
Технічна перерва буде через десять хвилин, по десять сорок п'ять хвилин. Ти порахував хоч зараз?
А якщо не всі?
Стоп, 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 стоп. Руслан не порахував. Куди
Я, я провтикав просто.
Та ти що? З тобою таке
Та танцюю радість, радію до смерті. Добіжу до зіночки, хильнемо по чарочці. І бродяга п'ятку і поїдем, файне місто Тернопіль. Воу, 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 є. Звертаю вашу увагу на е, безпеку руху. Е, тримайте дистанцію один перед одним, щоб не збили десь покотитися.
І не, і не проштрикнули палкою ногу. А скільки має бути дистанція?
Е, ну, хоча б один метр тримайте. При підйомі.
А при спуску?
А при спуску то вже...
Ну, зараз пішла оця дорога. Плюс-мінус. Ну от ми одразу піднялися різко, потім йшла, цілий час йшли рівненько. І тут почалося вже підйом.
Шановні туристи, хвилинку уваги. Мене звати Олександр, я буду вашим екскурсоводом, провідником.
Ура!
Ми зараз йдемо з Сколи на гору Лопата. Погодні умови досить хороші, але на всякий випадок тримайте дощовики під руками, якщо піде дощ, в принципі, такі, такі і передавали. От, е, я йду спереді, ззаді нашої команди йде Іра, вона другий провідник, вона буде на замку. Якщо якісь питання є, звертайтеся або до мене, або до Іри. Кому потрібна аптечка, аптечка буде знаходитися в Іри. Е, першого провідника бажано не обганяти і останнього так само не залишатися за ним. Якщо комусь кудись потрібно відійти, завжди кажете не сусіду, не передньому, задньому, говорите або мені, або говорите задньому провіднику. Ну, в принципі, задньому провіднику основне. От, замикаючому.
На якій висоті ми стоїмо?
Ми стоїмо на висоті в даний момент порядка дев'ятсот тридцять метрів.
А йдемо на висоту.
Йдемо на висоту тисяча двісті одинадцять метрів.
Скільки нам за...
Тобто нам набрати залишається порядка двісті вісімдесят метрів.
Ми порахували три кілометри.
Порядка три кілометри – це порядка біля години часу руху.
Півтора.
Півтора.
Ну от видно, так? Да? От. Принцип, да? Принцип. Принцип, щоб воно, щоб воно не було гладке.
Щоб по камінню по траві.
І резина.
А в мене бона. Не, не вібрам, а бона.
Це, так? Місто.
Ага, дивіться, що ми знаємо тепер новий, що цей кружочок значить, означає, що це для міста.
Кружочок.
От тут ніби все вібрав.
На краю села хатина, заглядав вікно смереко, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко.
Ти далеко стоїш, язики не покажеш. Три, чотири, показуємо язики. Всі показуємо язики. Давай, давай, збираємося разом.
Розкажи мені, смереко,
Язики показуємо. Не видно?
Чи ти тебе я?
Ні, вони, я думаю, що да, в землю, потім окуклюються і потім
Ta, ta, no jak ona się nazywa?
Wędrują. Ja nie wiem, ja pierwszy raz takie coś widzę.
Вона така
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко. Чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, що ти так ростеш далеко. Чарівна моя смереко.